Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на каналі. Всім доброго, гарного, мирного, тихого і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Дійшли в мене руки <clears throat> уже за будинок. Задня стіна будинку. І тут є така величезна територія, дуже величезна. І на одному із кусочків цієї території треба поприбирати трішки. Ось тут такий захламлений є участок. Тут уже поросла дереза. Тут зрізали дерева. Сусіди, я так розумію, зрізали ось шовковицю, сюди понакидали. З вулиці там понакидали гілля всякого різного. А мені тут треба прибрати цю дерезу якось звідси, знищити, викорчувати і зробити тут такий собі маленький городик. Зараз я покажу, як воно тут все виглядає. Так, видно стовпчик. Ось він крайній стоїть. І тут воно у мене вже загорожено. Воно на вулиці вже вечір, вже навіть горять фонарі. Сьогодні світло не виключали іще. Ну, можливо, ще виключать. І ось тут я вже повитягував цілу купу гілля. Тут його треба буде все перекопувати вручну, вибирати всі бур'яни. На зиму посадити цибульку, часник, а весною буде видно, що воно і як. Ось цю купу ще треба перетягнути, і ось там ще лежить трохи в тій дерезі також зрізаних геляк. І виходить, що ось звідси по ось цей стовпчик буде в мене відділено, і тут зроблю собі таку грядочку. Грядочка получиться немаленька. Від сусідів тут іде такий великий бетонний забор високий. Тут іще виходить, ось я вже скільки гілля притягнув. Зараз нарубаю тоненьких, щоб розпалити в плиті, а грубшими потім можна підкладати. І тут іще ось такий цілий пройом прибирати. І можна буде загородити, тут будуть бігати весною якісь курчата, каченята чи ще щось. Якщо десь Бог, будемо живі і здорові. І ось так воно має бути. Думав, що сьогодні ще встигну поїхати за стовпчиками для того, щоб отут закопати стовпчики і натягнути сітку, щоб вже тут воно було відгороджено. Але ніяк не виходить. Дзвонив я сьогодні іще до перевізника, який має їхати із Сум в нашу сторону.
Для того, щоб привіз довгоочікуваного гусака. Перевізник начебто на вихідних має їхати, але вже не виходить передати власникові гусака, тому що він на роботі і його нема кому поміняти. Ото якось воно в мене так виходить, не все як у людей. Якось воно в людей начебто все раз і робиться, а в мене вже начебто все воно і мало би зробитися так раз, а воно щось зовсім не так, як хочеться. Ще би тут очі повитягувати. Ота ще якась хвороба не дає мені дихати нормально. Воно наче температури і немає, а сили все одно не ті. Очі робили б, а руки якось не дуже хочуть. Якщо очі не повиймаю, то впасти зараз точно тут впаду. Але якусь грядочку сколотити треба, бо щоб не було зовсім ніякої грядочки і кусочка землі біля хати, то вже якось не по-хазяйськи. Там величезний город є, але там буде пастися коза. Той город я пахати не буду, поливне туди проводити я не буду. І нічого там такого особливого садити також я не буду. Так що там буде пастися коза, а може десь Бог за зиму з'явиться якесь теля. Я щось так собі думаю і планую якогось бичка на відгодівлю взяти. І буде там місце для того, щоб його там випасати. Якщо вийде. А не вийде, то не вийде. Я не дуже там хвилююся чи переживаю. Як буде, так і буде. А тут собі посаджу якесь відеречко картошки, трішки цибульки, часничку, пару кущиків помідорок, якусь квіточку, щоб було для душі. І все буде супер. Тут ось загороджено вже. Там біля хліва від курей загороджено. І ще перегородити садок, щоб кури, гуси, качки вже не лазили, і все буде. І все буде чудово. Так що пішов я тягати ті гілки далі. На вулиці потемніло, поки я ті гіляки тудим-сюдим тягаю. Нарубав тоненьких дровченят.
І розпалюю в плиті. Кожен день в мене нова технологія. Привідкриваю трішечки двірку, ось тут підувайло оце, і відкриваю отут фаєрку, для того, щоб воно краще тягнуло. Якщо закрити фаєрку і відкрити саме підувайло, чомусь іде дим. Тут лист тріснутий, ось тут посередині, і чомусь дим проходить наверх. А якщо відкрити не дуже сильно саме піддувайло і привідкрити тут фаєрку, воно розгоряється, дим починає йти в комин, тоді закриваєш і піддувайло, і фаєрку, і дуже гарно воно все горить. Так що ось така система в мене тут уже напрацьована. До речі, грубка нагрілася. На днях я накидав туди багато брикетів. Не прям так, щоб дуже аж багато, ну накидав я брикетів. Розпалив дровами, нагоріло, жар від дрів залишився. Привозили мені корм і привезли мені брикети. Починає розгорятися. І з брикетами, до речі, дуже гарно виходить. Я накидав брикетів, брикети гарно тримають жар, нагрілася грубка, нагрілася плита. Отут коридорчик, це і кухня, дуже гарно, швидко нагріваються. Ну, а потім нагрівається грубка. І в цій кімнаті великій плюс-мінус комфортно після того, як я палив. Ну, зими ще ж не було, і плюс я не палив так, щоб багато напалити. Кожного вечора я пропалюю потрішечки, так, щоб не дуже напалити, а щоб трішечки по хаті пішло тепло. Оце дрова тріщать. Команда моя в зборі. Каштанчик з карамелькою. Ми тут сидимо собі кайфуємо, як воно нагріється. Проводимо так наші вечори. Я їм тут книжки читаю. Да? Мій хороший. Так, треба закривати. Воно вже розгорілося, а дим трохи починає йти. Прикриваєш, і воно собі горить. Треба буде і лист цей замінити. Добре, коли ось воно розгорілося, то видно, як воно ось тут тріснуте. Ну і потім, якщо дасть Бог, будемо живі, здорові, саму цю плитку трішечки підлампічити.
Ну, але тепло вона дійсно дає гарно. Так як і казали хазяї цієї хатинки, що з плитою тут все нормально, принаймні було. Ну і так воно залишилося. Горить вона гарно, нагрівається лежанка швидко і в кухні, і в коридорі робиться тепло. Ну а потім нагрівається вже сама грубка. Так що треба шукати, купляти дрова, купляти брикети. І зима буде теплою. Аби дав Бог, щоб наша була мирною. Ну, така в мене команда. Поки каштанчик щось хоче розказати, то карамелька тут за його хвіст починає вже чіплятися і гратися. Карамелька, я не знаю, це якась бройлерна порода котів. Вона так швидко росте, що це просто словами не передати. Да, каштанчик? Що ти додому притарабанив? Що тобі ті діти подарили? Вони тут наробили мені чудосії сьогодні. Треба прибирати. Поки мене немає, то вони тут час дурно не проводять. Вони не сплять, вони тут починають шаманити. Якби оце залишити тут камеру, то я не знаю, що тут можна побачити на тій камері. Сьогодні порваний пакет. Рюкзак мій валяється. Прання все розкидане. Хто таке поробив? То не ти часом, каштанчик, ні? А мені щось кажеться, що то ти разом з карамелькою тут трішечки розважалися, поки мене не було вдома, да? Добре, що інкубатор хоч стоїть на місці. Вчора вимикали світло, сьогодні, ніби кажуть, не вимикали. Ну, це завтра вимкнуть. А завтра, післязавтра якраз уже мають починати лупитися тіпки. Це тільки в мене починають лупитися тіпки, зразу якась починає робитися каламбурія. Прибирати треба після вас. Ось такі наші справи. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, миру, добра, здоров'я всім. І всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!